Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні, тринадцятого жовтня, є таких декілька різних подій, можна сказати, тому що тринадцятого жовтня є річниця від об'явлень Пресвятої Богородиці дітям у Фатімі, яка явилася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вона почала, власне, являтися саме тринадцятого жовтня, і сьогодні є також довільний спомин Пресвятої Богородиці, і це послання Богородиці, яке є постійно актуальним. Вчора, вже в цю вігілію перед спомином Матері Божої Фатімської, тисячі вірян були зібрані в Фатімі, молилися Розарій. Постійно, якби цей заклик Богородиці, постійно її, її присутність є, є жива, є актуальна, постійно багато паломників прибуває до цього святого місця, можливо, дехто і з нас мав нагоду також там бути особисто, власне, там в Фатімі. Богородиця, яка просила, яка закликала світ, щоби молилися і щоби також наверталися. Молитва і, і навернення, можна сказати, це такі теж ключові слова в цьому заклику Богородиці. Це, ця молитва на, особливо на Святому Розарію. Може, це також такий день. Взагалі цей місяць жовтень є місце, місяцем, який присвячений молитві Святого Розарію, але, можливо, сьогодні, саме в цей день, коли ми споминаємо цей, цю річницю об'явлень Пресвятої Богородиці, коли в багатьох місцях теж відбуваються про розарієві процесії, молитви, нехай цей місяць буде теж для нас цим, цією нагодою до того, щоб ще раз якось наново відкрити цю цінність молитви Святого Розарію, до якої нас особливим чином запрошує Фатімська Божа Мати. Тут, власне, зображена Пресвята Богородиця Фатімська, в нас в каплиці є її ікона, і кожного дня також під час молитов ми звертаємося з закликом до неї. Особливим чином, власне, прислухаємося до її слів, до її послання в цей день. І тим, хто, хто в своєму житті теж пережив цей заклик, до якого запрошувала Марія до молитви, до покаяння, до навернення, це теж був покровитель цього сьогоднішнього дня, за заступництвом якого і ми сьогодні молимося, блажений Гонорат Козмінський. Реліквії його знаходяться тут, теж перед вівтарем. Блажений Гонорат, який в своєму житті мав такі різні періоди, і був такий період, коли він, можна сказати, ненавидів Бога, ненавидів віру, і він якби висміював віруючих людей, будучи таким молодим тоді, в молоді, в молоді роки він говорив навіть, що якщо я навернуся, то плювайте мені в обличчя. Якщо я навернуся, то плювайте мені в обличчя. Так він якби іронізував, висміював.
І пізніше він пережив своє навернення, пережив його в в'язниці. Це був час, коли ці землі Польщі були розділені між трьома, можна сказати, такими імперіями, і, і там, де він жив, власне, була також ця цар, царська Росія окупувала цю територію Польщі, і він був також кинутий до в'язниці, в одній з таких найважчих в'язниць в Польщі, в Варшаві. Був там майже цілий рік, і там, власне, в в'язниці він переживає своє навернення. Пізніше його випускають з цієї в'язниці, і він відчуває покликання, щоб бути священиком, вступає, власне, до ордену францисканців, кармелітів. І потім працює, служить в цьому, в цих нелегких, непростих часах, тому що, власне, так як і сьогодні ми страждаємо від, від Росії, так, яка, яка воює проти нас, яка напала на нас, так в той час він також жив в цьому, в цих місцях, які були окуповані царською Росією, і досвідчувала церква в той час багатьох страждань. Так було заборонено ордени чернечі, були, була, були переслідування, і він діяв, можна сказати, в такий трошки підпільний спосіб. Він засновував теж різні ордени чернечі, багато з яких до сьогодні існують. Ордени також, які були без монахинь, які були без хабітів, між іншим, власне, сестри, які служать разом з нами тут, в нашому колективі, які не мають чернечих хабітів, через те, що було заборонено в той час офіційно носити хабіти, бути так священниками, монахами, монахинями. І він шукав таких різних способів. Він діяв в різний спосіб так, щоб проголошувати Євангелію, щоб поширювати Божу, Боже Царство. Шукав ці різні способи. І в цій ситуації, в якій знаходився, використовував, власне, ці різні нагоди. Можна сказати, він був такою людиною віри, надії і любові, так? Цієї любові до Бога, любові до ближніх. Він, котрий спочатку дуже сильно ненавидів Бога, ненавидів віруючих, ненавидів віру, пережив свою переміну серця. Він відкрився на цю любов Бога і, власне, він став тим таким ревним служителем Бога. Він був людиною великої довіри.
Це були, так як я згадав, дуже непрості часи. І, може, багато було в якомусь знеохоченні, може, багато було таких, які не бачили також якоїсь надії на майбутнє, тому що ці землі були окуповані, були переслідування, були важкі часи. А він жив такою довірою до Господа і такою великою надією, що все є в руках Бога, що Бог є над усім. І він робив, з одного боку, довіряв Господу, а з другого боку також робив те, що було в його силах, те, що було в його можливостях, там, де він жив, те, що він міг конкретно зробити, він діяв і став таким інструментом в руках Бога. Хай, власне, теж заступництво цього блаженного Гонората Козьмінського, який, який, власне, жив в непростих часах, теж, власне, часах, таких, як я вже згадав, таких переслідувань, утисків з приводу царської Росії. І ці часи, можна сказати, трошки перекликаються з нашими часами, в яких ми є зараз, коли досвідчуємо також нападів з боку Росії. Нехай для нас цей блаженний Гонорат буде, власне, такою підтримкою в цьому часі. Нехай він випрошує для нас ті благодаті, яких ми потребуємо, яких потребує сьогодні наш народ. Нехай блаженний Гонорат випросить для нас дійсно ще міцнішу віру, цю довіру до Господа, випросить для нас таку надію, сильну надію посеред різних трагічних подій, в яких ми живемо, і випросить для нас теж цю благодать міцної любові, щоб ми переживали нашу переміну серця, щоб ми наверталися до нашого Господа і могли Йому служити аж до кінця нашого життя. Амінь.